Минула ніч, ніч на 25 травня, була максимальною за кількістю застосованих Росією ударних дронів типу «Шахед-136» по нашій території. Загалом було атаковано 13 регіонів нашої держави. Постраждало більше 70 людей, більше як 60 людей отримали різного роду травми і 12, на жаль, загинуло. Особливо трагічною була ситуація на Житомирщині. Ось це фото із українським рятувальником, який сидить на розвалинах будинку, на руїнах будинку, де після прильоту загинуло троє, по суті, дітей, ну а по факту двоє дітей та підліток, 8, 12 та 17 років, всі вони з однієї родини. Тобто троє неповнолітніх. І це якраз фото зроблене з цієї рятувальної операції, де рятувальник сидить на руїнах, куди по будинку прилетіли, власне, ворожі засоби вогневого ураження. Отже, про цю атаку на нашу землю і про все інше розповім, друзі, у цьому огляді на YouTube-каналі «Третя світова», де я вас, хотів би сказати, радий вітати, але тут нема ні радості, ні нема з чим вітати, де ви, власне, є. Мене звати Василь Пехньо, підпишіться на нас, поставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, розпочнемо. Отже, як я сказав, 13 регіонів України було атаковано. Я перерахую їх усі. Це місто Київ, це Київська, Житомирська, Хмельницька, Тернопільська, Дніпропетровська, Миколаївська, Одеська, Харківська, Чернігівська, Черкаська, Сумська та Полтавська області зазнали відповідної атаки та руйнувань. Воно й не дивно, тому що росіяни застосували максимально велику кількість дронів, максимально потужно атакували нашу землю. Ось це фото з Миколаєва, де ударні безпілотники, по суті, знищили два поверхи багатоквартирного житлового п'ятиповерхового будинку. На жаль, от якраз в цій атаці є загиблий, зокрема і у Миколаєві. Минула доба, як я сказав, вона рекордна за кількістю застосувань ударних дронів. Загальна кількість, згідно зі зведенням повітряних сил, складає 298 дронів камікадзе. 298. Так багато ще не було ніколи. Майже 300 дронів типу «Шахед-136», «Гербера», «Пародія» у якості приманки. Всіх їх було застосовано в ніч на 25 травня 2025 року. Взагалі, в 2025 році, і особливо в травні, росіяни суттєво збільшили кількість шахедів, якими одномоментно атакують нашу землю. Хоча не скаже, що травень стане рекордним по застосуванню шахедів і інших ударних дронів такого типу по території України. Але кількість одномоментного застосування цих дронів такого типу, вона справді вражає, тому що 18 травня, тобто рівно тиждень тому, минулої неділі, було 272 дрони, сьогодні, нагадую, 298. До цього рекорд було встановлено 23 лютого 2025 року, тоді 267 шахедів росіяни застосували. А напередодні, тобто учора, 24 травня, росіяни застосували 250 шахедів. І в підсумку ми маємо 550 дронів за 2 дні. Ну, тобто тенденція йде до зростання.
Тенденція йде до збільшення кількості шахедів. Я пригадую, як на початку цього року представник ГУР, зам Кирила Буданова Вадим Скібіцький, він говорив, що росіяни до максимуму готуються до кількох сотень, від 3 до 5 сотень шахедів використовувати цьогоріч. Я сподіваюся, що тисячі дронів вони, в принципі, не зможуть ніколи дійти до цієї позначки, що є певна стеля, межа. Ну, але от як сотні дронів одномоментного застосування, як показує практика, вони вже фактично підібралися і підступилися до цієї історії. Це абсолютний рекорд сьогодні, що було. Ще одним, друзі, рекордом, абсолютним, стала висота, на якій шахед 136 перебував у повітряному просторі. Про це пише оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він зазначає, що над одним із регіонів максимальна висота, якої досяг шахед перед атакою, складала 4900 метрів, майже 5 кілометрів. Що це означає і для чого це робиться? До речі, саму Одесу вони атакували з висоти 3 кілометри. Для чого це? Це, власне, та нова тактика застосування шахедів, хоча вона вже не нова, а декілька місяців використовується, просто зараз масштабується по максимуму. З якою метою це росіяни роблять? Та для того, щоб їх не могли перехопити мобільні вогневі групи. Свого часу цей інструмент мобільних вогневих груп Україна створила як робочий, рятівний і дешевий в боротьбі проти шахедів. Тому що умовними ракетами від NASAMS, ну, сильно не назбиваєшся, тому що вони дорогезні насправді. Відповідно, ми постворювали мобільні вогневі групи, які виїжджали із кулеметами і відпрацьовували по дронах. Потім в ці мобільні вогневі групи, в їхні проекти вкидалися ще гроші для розвитку і покращення якості їхнього застосування, коли встановлювалися відповідні планшети, тепловізори, пристрої нічного бачення, мінімальні, скажімо так, назвімо їх балістичні калькулятори, які дозволяють зробити підказки, на яке упередження потрібно стріляти, щоб шахед знищити. В це все вкладалися гроші для того, щоб здешевити збиття, тому що щоб замість ракет збивали шахеди просто стрілецька зброя. Але коли ми говоримо про 3 кілометри, коли ми тим паче говоримо про 4900 метрів, стрілецька зброя стає безсилою у цьому контексті, і росіяни спеціально підняли ці ешелони застосування. Тобто вони летять на великій висоті, а потім, коли досягають своєї цілі, різко, стрімко пікірують. І тут уже шансів мобільно-вогневої групи, навіть коли воно спускається на їхню висоту, збити цю ціль, ну, небагато, м'яко кажучи, це майже нереально, тому що там шалена швидкість набуває шахед при падінні, при пікіруванні на ціль. Тому постає питання, що з ними робити. Так, в нас є явище зенітних дронів, але поки що воно не так активно розвинуто саме проти шахедів, хоча сили безпілотних систем на днях звітували, що перші 100 шахедів вони зуміли збити за допомогою дронів. Це дуже правильна логіка і технологія – дронами збивати дрони, бо це дешевше. Але тоді треба в це кидати гроші, і це потрібно масштабувати для того, щоб ми мали не 100 за місяць, а нам треба хоча б досягнути позначки 100 за день, а то й 200 за день бути готовими, тому що, як ми вже бачимо, росіяни поза 200 дронів запускають щодоби. Відповідно, як довести це масштабування? Це питання до наших виробничих спроможностей, до нашої влади. Ну, про це наприкінці поговорю. Або шукати інші шляхи, або шукати як авіацію, але не тактичну авіацію, тому що, як ми бачимо, шахеди є небезпечними і для F-16, внаслідок того, що ця картеч після збиття дронів розлітається, ми в тому числі втрачаємо і літаки, не лише F-16. Тому це дуже складне питання. Легкомоторні літаки – це варіант. Легкомоторні літаки, вони мають висоту польоту до 6 тисяч метрів, говорять про які, можливо, от на них встановлювати кулемети, і тоді в цьому є більше сенс. Але я не знаю, які дії робляться, але я просто от констатую, як то кажуть, сам факт того, що і для чого росіяни змінюють ці тактики, щоб стали шахеди все більше і більше смертоноснішими. Тому що зараз це для нас величезний, просто гігантський виклик, фактично, що на рівні із балістикою, тому що балістику теж росіяни модернізували і застосовували її так само під час останньої повітряної атаки. Ось ця статистика від повітряних сил. 9 балістичних ракет типу «Іскандер» або КН-29 було, КН-23 було використано, 9 ракет, і жодної з них українська ППО не перехопила. Чому? Тому що боротися з ворожою балістикою нам стало так само складно і ще складніше, ніж із шахедами. І про це повідомив напередодні Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил. Він сказав, що Росія модернізувала свої балістичні ракети, це ускладнило роботу для систем «Петріот». Про що йдеться? Йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна ракета може відстрілювати під час заходу на ціль. Поясню зрозумілою доступною мовою. Тобто, коли балістична ракета йде на ціль, вона паралельно ще й відстрілює радіолокаційні пастки, які наші комплекси «Петріот» або будь-які інші комплекси, які там працюють, можуть сприймати як за ракету. Тобто, уявіть собі, летить одна ракета, а потім в момент з'являється, умовно кажучи, там з десяток цілей. І важко або фактично неможливо ідентифікувати, а що з того є ракетою. І, відповідно, «Петріот» чи інший зенітний ракетний комплекс починає відстрілюватися по всіх цих пастках, витрачаючи, знову ж таки, дорожезні ракети, і не факт, не можучи ідентифікувати, а яка конкретно з цілей є тією балістикою, по якій потрібно відпрацювати. Ну, я знаю, розумію, що вже і «Петріот» модернізують під оці от відповідні задачі, але це не лише єдина задача, яку, власне, було застосовано і використано росіянами у контексті мобілізації своєї балістики. Вона, окрім відстрілу цих тепловізійних і радіолокаційних пасток, також ворожа балістика почала робити псевдобалістичну траєкторію, так би мовити. Вона почала виляти на останній стадії. Тут вона летить не по прямій, а вона робить відхилення від курсу, і це суттєво, максимально просто таки ускладнює роботу проти ворожої балістики. Насамперед, наскільки мені відомо, йдеться про КН-23, північно-корейську балістику, яку, на жаль, корейці разом з росіянами допиляли саме на прикладі нашої війни. Тому дуже багато викликів, гігантсько багато, але і з цим ми маємо впоратися, тому що знову, знову і знову і знову виникає головне питання. Ну, насправді полягає в тому, що нам потрібно технічно та технологічно розвиватися. Україні треба гроші, які ми можемо отримувати від західних партнерів, зокрема заморожених російських активів. Україні треба ці гроші розвивати та масштабувати технології, які прямо завтра, однак, на жаль, не дадуть прямої відповіді на ці ворожі загрози. Але ми бачимо, що модернізація, вона стрімко йде вперед. Недарма нещодавно Валерій Залужний, наш колишній головком, а нині посол у Великій Британії та Ірландії, виступаючи перед поважною аудиторією в Британії на безпековому форумі, він казав, що Україна не може весь час вигравати гонку технологічних озброєнь, тим паче покладаючись виключно на свої власні ресурси. Без західних умів і без західних грошей ми не зможемо цього протистояти Росії. Це по-перше. Ну а по-друге, нам, це вже я скажу поза словами Залужного, ті теми, які підіймають багато наших тямущих людей, нам треба ефективно робоча інженерна ставка. Інженерів, які будуть передбачати хід бойових дій, які будуть передбачати можливість росіянами або північнокорейцями ось так модернізовувати свою балістику з відстрілами радіолокаційних пасток, з зміною псевдобалістичною траєкторією і тому подібне. І якби вони це передбачили, там, умовно кажучи, півроку тому ми могли вже взятися за модернізацію патріотів, а не зараз уже по факту дізнаючись, що росіяни це зробили. Ось цей такий орган робочий при президентові України він однозначно має бути, з метою отримання всієї розвідувальної інформації, достатнього масиву розвідувальної інформації, який є саме у президента. Оцей орган має бути створений, і про це багато що говорять. Тому ворог прогресує, це варто розуміти, а ми натомість, ну, як то кажуть, не лізти в цю помиральну яму, але є конкретні кроки, які ми можемо зробити. Ворог нас наздоганяє в технологічному сенсі, а подекуди навіть випереджає. Наша ж завжди рятівна модель була, це коли ми ворога випереджали на кілька голів. В жодному випадку не можна йому далі дозволяти наближатися, а то й випереджати нас, потрібно знову зробити якийсь технологічний ривок. Які для цього потрібно механізми і інструментарій, ще раз, гроші, чіткість наших партнерів, зокрема, ми говоримо про європейців, і робочий інструмент у вигляді технологічної ставки в Україні з ядра інженерного. Ось цих, ну, по суті, навіть я би сказав, два – гроші і люди, які зберуть під одним началом і дадуть їм повноваження, але в нас в Україні. Ось це головні речі, які мають рухати цей прогрес уперед.
Що ж, такі висновки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей. Поставте на сам кінець огляду цього свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. Бувайте.